Кому дістанеться трьохрічна Лілія? З одного боку рідний батько, з іншого бабуся, а посередині дитина. Справжня війна розгорнулася між зятем і тещею. Більше місяця тому Марія Долюк втратила в автокатастрофі двадцятитрьохрічну доньку Ольгу. Лишилася маленька онучка, яка з народження проживала з мамою у бабусі, оскільки молодята розійшлися буквально через місяць після весілля. Як стверджує пані Люба, її зять Олександр приїжджав до малої дуже рідко, але після смерті дочки вирішив забрати собі. Проте справа в тому, що він проживає у будинку сімейного типу, який організували його рідні батьки. Окрім нього, там ще шестеро прийомних дітей. Усі в одній хаті. Поміж двома родинами розгорнулася сімейна драма і чималий конфлікт, бо ж бабуся вважає, що її двадцятитрьохрічному екс-зятю потрібно не так дочка, як довідка про те, що він єдиний опікун малолітньої дитини, яка дасть змогу позбутися військової служби і безперешкодно виїжджати за кордон.
Це село Бегета Зимнівської громади. Біля будинку Марії Долюк зібралися сусіди та родичі. Така собі група підтримки. Усі за те, щоб не віддавати трирічну дитину з хати у будинок сімейного типу, який знаходиться в іншому селі в Тумані. Питання дуже непросте, бо ж Лілю хоче забрати її рідний тато, який має усі на неї права. Більше місяця тому двадцятитрьохрічна Ольга трагічно загинула в автокатастрофі і одразу на дитину пред'явив права батько, який до цього часу не часто навідував Лілію. Марія Долюк вважає, її зять хоче опіку над дитиною, щоб його не забрали на війну.
Прожили вони разом півтора місяця. Потім вона прийшла додому. От,
Вона жила, я так зрозуміла, в невістках в тому будинку сімейного типу, де батьки.
та, та. Стумен, Стумена він. Там в них, не знаю, хто там керує тим, як там, хто там тим сімейним будиночком, чи там обоє вони оформлені, чи як там. Ну, от вона там пішла в невістки. В них було спочатку така думка, що вони там трошки посидять. Так як вона, моя донька, планувала, і підуть Володимир на квартиру, так як їй ще треба було останній рік довчитися.
Проте не так сталося, як гадалося. Молодий чоловік, як каже його теща, не захотів з'їжджати на квартиру. А життя у невістках Ользі, м'яко кажучи, не припало до душі. Скажімо так, умови у будинку сімейного типу були специфічними. До прикладу, свекруха одного разу лишила на цілий тиждень хату на невістку, а та зі своїх заощаджень мусила прогодувати усіх. Але навіть не в тому річ, відносини між невісткою та свекрухою не склалися і край. Марія Долюк розповідає, що забрала свою дочку з будинку сімейного типу з нервовим зривом.
Вона мені так всього не сказала, дещо тільки так вона сказала, що в них була суперечка з, з свекрухою. Бо вона сказала, що Е, мамо, ви всього знати ще не будете. І я вам того не скажу.
Поміж двома сім'ями немає злагоди, але у родині чвари вникати не хочеться, адже мова йде про трирічну дівчинку і про те, де їй буде краще.
Він приходив сюди, прийде, пос- з нею посвариться тільки, і обізвав її, обізвав мене, кулаками бив в- в двері.
Зять ваш, так?
Тут в нас, він тут не жив, абсолютно не жив. Одного дня не було його, тільки вона там.
Тоді він просто приїжджав до неї, та як то, ну як то кажуть, як кавалер до дівки, бо ж вона була вагітна. Ну, він там було, приїжджав до неї, що то цього. І то просто був такий випадок, що я вже на дворі всю свою роботу зробила, от, вже темно, так як то було. То він при... Я прийшла до хати, от там на дивані вона сидить, плаче, а я кажу до нього: Саша, і що знов такое? Чого вона нервується? Ти ж знаєш, що вона вагітна. Він матом до мене, я ще буду тут, закрив, значить, губу, я ще буду тут тебе вислуховувати. І кулаком в ті от двері.
Жителі Бегети розповідають нам, що діти з будинку сімейного типу насправді використовуються як робоча сила. Ось, до прикладу, неповнолітні з цього дому влітку їздили у село Губин на заробітки збирати ягоди, так кажуть місцеві. Аби дізнатися позицію протилежної сторони, вирушаємо у Туман, але наштовхуємося на не дуже радісну зустріч. Тут нас зовсім не чекають.
Я з телебаченням спілкуватися не буду. Все.
В чому питання? От, а ваші діти, можливо, ваші діти, вони хіба підневільні?
Ні в чому. Просто, просто я не хочу з вами спілкуватися.
Вони можуть з нами поговорити?
Ви ні, можуть поговорити.
Будь ласка, давайте.
Ви якщо, хо- ви якщо хочете, вон тут купа є тем, що можете спілкуватися і говорити. Чого ви сюди?
Можна мені поговорити з вашими дітьми?
Не можна. Все.
Чому? Чому? Вас он де хлопчик побіг в хлів годувати худобу, я так розумієте?
Це, це мой, це мой. Ви знаєте таке, це моя приватна власність. Заберіть камеру, будь ласка. Заберіть, не знімайте. Я вас прошу, не знімайте.
Почекайте, ви агресивно себе поводите. Ви розумієте, що ви агресивно себе поводите?
Все. Все. Закінчено.
Це почекайте, це називається будинок дитячого типу чи якийсь концтабір закритий?
Слу- Слухайте, я ще раз, я ще раз прошу, не знімайте.
До хати нас пустила господиня. Вона за своє життя, окрім трьох своїх дітей, взяла ще також під опіку тринадцять прийомних. Зараз у неї на вихованні у цій хаті шестеро прийомних дітей. Поспілкуватися з двома хлопчиками, які поралися по господарству, нам не вдається. Нічого поганого у тому, що дітей привчають до праці, ми не бачимо і навіть схвалюємо. Але є різниця, коли діти допомагають батькам і коли дітей спеціально усиновлюють, щоб вони допомагали батькам.
Чи перший це варіант, чи другий, нам зрозуміти тяжко, адже хлопці до хати, поки ми були там, так і не прийшли. А дівчинка, з якою нам вдалося поговорити, переконувала, в цьому будинку нікого ні до чого не змушують. Але таки підтвердила нам, що влітку неповнолітні справді були на заробітках в сусідньому селі, збирали ягоди. Інспектувати будинок ми не збиралися, але зважаючи на те, як вдягнуті діти, таки попросили однієї з дівчаток показати гардероб. Звісно, ми і не чекали, що у такій великій родині діти носитимуть фірмові речі. Прийшли вони у цей дім не з добра і, що логічно, достатком тут не пахне. Адже ані батько-опікун, ані мати ніде не працюють. Цей суб'єктивний відступ від головної теми ми робимо спеціально, бо ж вважаємо, що єдина умова, за якою сім'я хоче взяти під опіку інших дітей, може бути лише любов і бажання допомогти цим дітям, і аж ніяк не інші чинники. Відзначимо, що умови у будинку повністю задовільні.
Всі поїхали. Ну, я була в лікарні. Чоловік вдома.
У всіх мешканців є ліжка, кімнати, хоча й прохідні, але просторі.
Значить, дзвонять на лікарню.
Але повернімося до основної теми. В одну з кімнат двадцятитрьохрічний батько Олександр, який є рідним сином батькам-опікунам, планує привезти трьохрічну Лілю.
Дитина була повнолітня, то сама вирішила, щоб я відказався на оформлення.
Отож незабаром на одну дитину тут може стати більше. У розмові з нами Олександр наводить аргументи, яким заперечити тяжко. Він рідний батько і він хоче виховувати свою дитину, але відносини із тещою зайшли у глухий кут.
Все нормально.
Тому інакшого виходу, аніж узяти повну опіку над дочкою, він не бачить.
От у вас є діти, так? Ви б вас не пускали до ваших дітей, так? Що б ви робили? Ви просто тако би сиділи, приїхало би телебачення, познімало, вам позадавали питання, так? І все було б нормально, так? Без ніяких проблем, без нічого.
А ви брали участь у вихованні дитини?
Брав. Коли був в Україні, брав, приїжджав, купував там.
З дому він не забрав того, що йому ніхто не дав знати.
Навіть не сказали, коли.
Ви кажете, що е, син ходив до неї в роддом, ходив, і, і він не знав, коли виписують?
Ходив, сидів.
Ну, так зараз, думаєте, скажуть, коли от сьогодні,
Він же, ви розумієте,
Ну як це?
завтра.
А лікарі ж є, як? Підійшов до лікаря, запитав, та й все.
Ну,
розумієте чи ні? Він ходив, але він же був на роботі.
він був на пологах.
Був.
От виписувати, він не забирає свою жінку з пологового.
Як не за...
Був, був на пологах присутній, так значить нормальна ситуація була між ними?
Того ж був присутній, оплатив палату.
Так.
Я була там, палата прекрасна, люкс. От це палата, там туалет і ванна.
Та нам це не важливо.
Мама сиділа вдень,
Ну, то от скажіть, а що вам тоді важливо?
Ага.
мама сиділа вночі, верніше, а він був вдень.
Чому роздор такий? Ну чому роздор в сім'ї?
Він сутки на роботі, цілу ніч і цілий
Не можемо. Не можемо.
Я, я не знаю.
день був на роботі.
Я сам не знаю.
Приїжджав, він мусить трошки якось і відіспатися.
Просто вона йому не, с- не просто вона не хотіла, щоб він забирав. Можу поняти.
Слухай, я, я ситуації не розумію.
Я не понімаю, бо то я, я.
Що ви хочете в нас?
Що ви хочете від нас?
Що ви в нас хочете? Для чого? Що ви хочете?
Я просто вас питаю,
Яке
Ми хочемо
що
питання задати?
розібратися в ситуації.
ви від нас хочете?
Ми не хочемо, ви розумієте, що вам...
Йдіть в службу, там
Їдьте в службу і
А
запитайте, служба в них
розбирайтеся.
чого ви на них
була.
Ні, бо ви
посилаєтесь на службу?
Ну то чого ви від нас хочете?
починаєте на нас, типа, це, це,
Ні, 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 ні,
Ну що ви від мене хочете?
ставити,
Я не
ні, ні.
ставити.
розумію. Що ви хочете від дитини, від Іри питаються щось без моєї присутності.
Так. Що, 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 що ви, люди добрі, як так може бути?
Дитина гряла, десь там порвана кофта. І мусить, мусить лахи показувати.
Що, що, що ви хочете, люди добрі, що ви хочете?
Що ви від нас хочете?
Та не знімайте, що ви?
Поліція сказала, яка дівчина розбилась.
Люди добрі, що ви хочете?
Хто був за рулем? Якась дівчина розбилась, була швагра, там їздила одна сестра тою машиною, друга сестра була тою машиною.
Ніч була, ви що? Ніч, от вийдіть на вулицю, ніч.
Поки я поговорив з поліцією, їду на Володимир, через тридцять хвилин дзвонить друг.
Лісовоз стояв. Якийсь там, то я послухав.
Угу.
Послухав.
То була Оля, твоя жінка.
Яна, розкажи ту ситуацію, як ви
І що?
Я їду в Володимир, доїжджаю до Володимира, він дзвонить, вона померла.
заїхали на Володимир.
І ви розвертаєтесь назад поїхали.
Я заїхав далі в Володимир, зупинився. Що я мав далі робити? Сказали, вона померла. Що?
І Олександр, і його батьки наполягають на тому, щоб ми зателефонували у соціальну службу. Мовляв, там скажуть, що у їхньому будинку умови відповідають усім нормам. Ніхто в цьому і не сумнівається, інакше як би цій сім'ї соціальна служба давала б під опіку дітей. Але відзначимо, що й у бабусі по маминій лінії теж є умови, навіть ванна кімната. Вже наступного дня до нас зателефонував Анатолій Новосад, батько-вихователь будинку сімейного типу. Ось що нам розповів.
Значить, поліція мені сказали, можна сьогодні приїхати написати на вас заяву на телекомпанію «Аверс». Вони заяву приймають.
Ах, навіть так?
Да, навіть так, вони заяву приймають. Я ще до шостої години, до шостої, ні, я не буду їхати, просто я вам так кажу.
Будь ласка, їдьте.
Якщо так, якщо далі в службі сказали, ви не мали ніякого права без їх відома, якщо вони би дали їхній дозвіл, ви приїжджаєте, знімаєте будинок. Якщо вам таке не підходить, значить я в понеділок звертаюся ваш, до вашого керівництва.
Будь ласка, будь ласка.
Якщо ні, я пишу, будь ласка, я наймаю адвоката, а в мене дуже хороший адвокат є в Луцьку, який виграє справу. І я подаю на вашу телекомпанію, подаю в суд.
Для будь-якої дитини немає нічого кращого, аніж виховуватись у повноцінній, люблячій сім'ї. На жаль, для маленької Лілії сім'я ніколи уже не буде повною, бо ж немає її мами. І щиро надіємося, що бабуся та батько дитини знайдуть спільну мову та спільний вихід.
Там то моя ж Оля теж ж не отримала там ніякого, то що на дитину. Від нього елементів не поступало.
Невеличка хата у селі Бегета для соціальних служб може видатися гіршим варіантом, аніж більший будинок у селі Туман. Проте нехай врахують таке, що умови проживання дітей у будинку сімейного типу доволі специфічні для усіх, як для рідних дітей, так і для прийомних. Наталка Поліщук, Неля Прокопчук для новин на часі.